Доброго ранку! Продовжуємо тему економічної грамотності.
Сьогодні поговоримо про інвестування, а точніше про інвестування в дорогоцінні метали, зокрема у золото.
Тож вітаємо в телешоу «Ранок вдома» засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, наскільки ми знаємо, певні люди зберігають свої статки у золоті, купуючи, наприклад, злитки там у банку або де ще хтось там у коронки вкладає в золото, ну таким чином.
Це як Костя.
Інвестиції своєрідні. Наскільки зараз це вигідно?
Я скажу вам так, що дійсно багато людей, коли є кризові якісь часи, намагаються перекласти свої активи, інвестиції у золото.
Бо?
Чому? Тому що золото – це досить консервативний інструмент, який навіть якщо різко падає весь ринок, інфляція велика, він падає не так сильно.
Мгм.
Тобто, як правило, в золоті можна перечекати кризові часи, наприклад.
Слухайте, ну я чесно вам зізнаюся, коли народилася моя донька, я собі думала, так, на день народження буду маленькі оці злиточки, знаєте, такі купувати. Як мінімум, це стабільність. Як краще купувати саме в золоті чи вкладати в акції оцих золотих копалин, я не знаю, куди взагалі, чи, можливо, в якісь золоті активи?
Є золоті активи, і я вам скажу так. Загалом правильно, що ви зробили, тому що, я вже казала, диверсифікація, тобто розподіл у різні інструменти, це завжди гарна ідея. Можна і злитки купувати фізично золото, а можна ще й, наприклад, акції чи ETF на золото.
Мгм.
Це теж дуже гарна ідея, тому що коли ціна світова на золото росте, то росте ціна і на фізично злиток, і на, наприклад, ETF на золото. Є гарні ETF, які коштують зараз, можуть коштувати недорого. Ми знаємо, що таке ETF – це фонд на золото.
Да.
Тобто, якщо ціна на золото відростає, то росте і ціна цього фонду. Тобто, це добра альтернатива.
А що краще все ж таки? В реальне золото, яке в мене там лежить вдома, чи все ж таки, ну, десь там в акції?
В цінні папери я б радила все ж таки більшу частину вкладати. Чому? Тому що є така властивість, як ліквідність, тобто можливість продати, якщо раптом потрібні гроші, продати, наприклад, зараз купити золото, злиточок цей можна в Україні. З 20 серпня нам знову НБУ дозволив купувати нам фізичним особам в банках, але наявності у банках дуже мало. Чому? Тому що виробляють не в Україні і наші банки замовляють. Тобто, добре, якщо вже купили, як потім продати? Ті ж банки, які купують, продають людям, вони не купують обратно. Тобто продати, як правило, в Україні можна на чорному ринку, а на чорному ринку ціна може бути меншою, аніж офіційна. Тобто складно продати і, можливо, навіть якщо вдасться продати, то ви продаєте зі збитком.
А фонд вже можна буде продавати по світовим цінам.
Юль,
Тобто історія цього Дональда Макдака, да, який там купався в золоті, не дуже зараз актуальна.
В монетках.
ви не відповіли на моє запитання. Чи вигідно саме зараз вкладати в золото чи ні?
Якщо ми кажемо саме про ціни на золото у світі, на початку цього року вони були вищі.
Угу.
Зараз трішечки вони нижче. Чи вигідно, якщо ви хочете вкладати в золото, чи це буде ETF, чи це буде злитки, можна це робити, якщо ви будете відкладати на довгий термін. Тобто не так, що ви зараз купили золото і через півроку, наприклад, плануєте його продати. За півроку, як правило, не відростає вартість золота, тобто вам це буде не дуже вигідно.
Воно ж дуже повільно зростає в ціні.
Дуже повільно, так.
Дуже, причому
Золото – це консервативний інструмент, який не сильно і падає, але в тому ж числі він дуже-дуже повільно росте.
Тобто, якщо відкласти, ну, на стабільність, да, щоб от скажімо так, законсервувати якусь суму, то можна вкладати, да, в золото.
Так, золото
Але якщо ти хочеш примножити свої достатки, то зараз неслушний час.
можна зробити таким чином: деяку частинку відкласти на золоті інструменти, будь то фізично золото, да, ми вже знаємо, що можна, будь то ETF на золото, тобто фонд, який повністю супроводжується цим золотовалютним запасом, можна, але частинку, тому що якщо ви хочете, щоб ваш капітал становився більше, тобто відростав, а ми знаємо, що є інфляція, і нам як мінімум потрібно зараз її якось перекривати за рахунок того, що ціна на золото потрібно, щоб росла, то можна частинку відкласти у золоті якісь активи, а іншу частину, вже більшу частину, я б радила відкладати на якісь або інші метали, теж, до речі, можна.
в інші метали. Наприклад, які?
Можна.
Алюміній, латунь, що, чермет?
Я вам скажу так, що можна, якщо ми кажемо про цінні папери, можна розглядати взагалі майже всі. Є і на срібло фонди, наприклад, є цінні папери і на платину. Тобто, будь-який метал – це консервативний інструмент.
Що вигідно?
Тому плюс-мінус це буде як і золото, тобто відростати повільно, але все ж таки це буде інструмент, який зберігає капітал.
Стабільний, скажімо так.
Стабільний, так.
Знову ж таки, що краще вкладати в акції, які їх видобувають, правильно?
ETF або акції. Там можуть бути, наприклад, ті компанії, які саме видобувають золото, або якісь компанії, які просто перепродають золото. Тобто, там можуть бути різні варіанти.
А чи легко пересічному громадянину, наприклад, як Костя, да, там він взяв коронку свою, витягнув золоту, приніс, переплавив, да, і сказав, що я вже не хочу таку, да, а я хочу от купити ETF.
Переплавив її.
Чи може проста звичайна людина отак от самостійно купити ці акції? Чи треба знову ж таки шукати якогось брокера?
Може тільки через брокера. Тобто в будь-якому випадку всі цінні папери, про які ми говоримо, це акції, облігації, ETF, все робиться через брокера. Тобто у нас просто немає у фізичних осіб, немає напряму доступу до біржі.
А можна якось проілюструвати, скільки зараз коштує золото, чи є зараз зниження ціни, там, ну, наприклад, в порівнянні з 21-м роком? От скільки зараз унція коштує?
На початку цього року десь близько 1820 доларів одна унція коштувала.
Унція – це 28 грам.
Да, ви все знаєте.
Так.
А зараз приблизно 1750, 770, ну десь так.
<laughs> Тобто там $70 приблизно.
Десь так, подешевшало.
Подешевшало.
І я розумію, що це значне знищення ціни на золото.
Для золота це значне, так.
І скільки це треба часу, щоб вона знову повернулася до колишньої ціни?
100 років.
Золото дуже залежить від світових подій. Тобто ми будемо дивитись, як далі буде і чому зараз ціна на золото дещо знижена.
Через Україну.
Не тільки через Україну, а вона збільшується, коли великий попит. А великий попит на початку якихось кризових хвилювань, економічних хвилювань.
Угу.
І вони почались на початку цього року, ціна збільшилась, а зараз потрошечки-потрошечки вона пішла до спаду, тому що цей ажіотаж просто він спав. І коли ажіотаж спав, і трішечки спала і ціна на активи золоті.
Ну, зрозуміло. Тобто можна зараз купити, скажімо, більш дешево, вигідніше, щоб далі вона подорожчала, це золото.
Так.
Та це стільки років треба, щоб пройшло, щоб заробити на золоті, це капець.
Да, якщо на довгий термін можна
Мені здається, що це багато років має пройти, щоб...
Зато ти точно будеш впевнений, що в тебе є золото.
Ну, це момент, типу, зберегти гроші.
Не
Просто
зберегти, не
примножити.
зберегти. Не
Не
примножити, все правильно.
примножити, а зберегти про це. Дякую за ваші консультації. Бачите, я
Супер. <laughs>
Вже, бачите, Костя, да, вже грамотний фінансист
розвиваюся в цьому.
Чудово, мені приємно.
скоро буде. Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, не золото, яке зараз ще одне із популярних видів металів, які варто інвестувати? Можливо, якийсь рідкісний?
Ну, це срібло. Це
Срібло.
Срібло?
срібло, так, 100%.
Але щось якось ви без ентузіазму це кажете.
На другому місці я б сказала, що це срібло, і ще ми ж можемо розглядати, наприклад, якщо поговоримо вже про фізичне золото, ми можемо ще розглядати не тільки злитки, а ще й банківські монетки.
Срібло.
Можливо, ви бачили, що
Так.
Да.
є у нас у Національному банку є монети срібні, якісь там під подію випускаються, так?
Да.
Є ще деякі банки продають просто колекційні монетки. І ще дуже важливий момент. Якщо ви купили монету або злиток, дуже важливо зберігати у тому футлярі, у якому ви придбали.
Серйозно?
Так, це дуже важливо, тому що якщо ви хочете перепродати, потрібно бажано, щоб був цей футляр і сертифікат до злитку, до монети. Тоді буде вища ціна.
Ну, це прикольно.
Юлія, дякуємо вам, що
Слухайте, а от, наприклад, ви сказали про монетки ось ці. Вони дорожчі, тому що вони як ексклюзивні і плюс дорогоцінний метал, да?
Дорогоцінний метал, плюс вони випускаються невеликим тиражем, ну не таким, як злитки, так.
Лімітованої, да.
А ще дуже часто, якщо монети українські, вони там з якимось візерунком. Часто буває так, що там є якісь камінці, вони можуть бути дорогоцінні, а можуть бути і недорогоцінними. Тобто, як, так, вага, так,
типу як ювелірний вироб, і плюс є певна якась культурно-історична там аспект. Юлія, дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже за цю розмову, за
Цікаво, пізнавально. Для дівчат буде дуже корисно знати, чи варто купувати взагалі золото в прикрасах, чи все ж таки в ETF відкладати.
100%. 100%.
ETF-фонди.
Да. От я для себе зрозуміла, що можна і так, і так.
Все правильно.
Отже, в нас у гостях сьогодні була наша фінансова експерт Юлія Баткалова, і ми дуже вдячні за те, що ви проливаєте світло на ці моменти, в котрих я, наприклад, взагалі не орієнтуюся. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.